Вітаю, товариство! В продажі з'являється B M W X п'ять дві тисячі тринадцятого року з трьохлітровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці перемикання передач на повному приводі. В такому білому кольорі. Дуже гарно виглядає, якихось дефектів по кузову ззовні я не бачу. Автівка має чудовий вигляд на оригінальних легкосплавних дисках БМВшних з всесезонною резиною. По задній частині кузова теж якихось пошкоджень я не бачу. Права та ліва сторона автомобіля без дефектів. Передня частина кузова теж добре виглядає, на диво. Ніяких посічень, сколів майже немає. Трішки біля фар є, звичайно, але все-таки сто шістдесят шість тисяч пробігу, десь щось та й буде. Перейдемо до салону. Салон в такому коричневому кольорі. Автомобіль нам привезли на дистанційну комісію. На ньому їздять. Технічно по автівці все справне. Є невеличка потертість на передньому сидінні, але зовсім не критично, без якихось серйозних пошкоджень. Панель в гарному стані, кермо теж гарно виглядає. В комплектацію входить електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, електрорегулювання кермової колонки, шкіряне мультикермо з підігрівом, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль спереду у нас присутній, ззаду немає клімат-контролю. Задній ряд сидінь, як ви бачите, теж дуже гарно виглядає. Подобається мені це авто. Панорамний дах також з електроприводом. Також має бути присутній електропривід кришки багажника. Дуже вмістке та просторе багажне відділення, теж в такому коричневому стані йому дуже пасує. Білий Ікс на коричневій шкірі. Ну, що може бути краще? Оглянути автомобіль за попередньою домовленістю можна у місті Львові на вулиці Пасічній, сто двадцять сім. Придбати в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків або за повну вартість. Давайте ще заведемо. Запуск автомобіля у нас з кнопки. Зараз тільки дістану ключики, вставлю. Запуск з півоберта, пам'ять сидінь та керма спрацьовує.
Кермове, кермове колесо крутиться легко, без посторонніх звуків. Робота двигуна тут рівна, гарна. Динаміка розгону даного авто дуже чудова. То фактично, якщо шукаєте собі живий X п'ять, то можете розглядати. Ціна його буде доступна. По історії ви можете теж подивитися по ВІН-коду. ВІН-коди ми не прикриваємо. Нічого серйозного по цьому автомобілю не було. Тому обов'язково рекомендую дане авто для купівлі. Хто собі бажає, будь ласка, залітайте, оглядайте та купуйте. Чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.